Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана. Нарешті я назбирав е, усі ті паки, які я відкривав за час TOTY івенту. Відкривав собі, відкривав моїм деяким глядачам саме нарізку найкращих, в принципі, або паків, або найкращого дропу ви зараз побачите у цьому відео. Що впало мені особисто, що впало моїм глядачам, яким я відкривав через SharePlay. Дуже багато паків було відкрито, чесно кажу, не рахував їх всіх, але я думаю, що то близько двохсот паків, серед яких були і круті паки за свапи, збирав я усі оті от С Б Ч вісімдесят п'ять плюс і так далі. Тобто, в принципі, TOTY івент я провів стосовно пак-опенінгу дуже, дуже активно. Завдяки тим пак-опенінгам я зібрав майже безкоштовно Мбаппе, який два лями у збірці коштує. Е, ну, в цілому, в цілому я задоволений, мабуть, е, цим TOTY івентом. Напишіть, будь ласка, ваші відгуки, е, скількох TOTY ви впіймали, можливо, хтось впіймав крутих номінантів або World Cup ікон. Ну а поки що, друзі, я традиційно нагадаю вам про підтримку цього відео у вигляді лайків. Не забувайте підписуватись на канал та, звичайно, що телеграм-канал, ось тут є кю ар-код або посилання в описі. Приєднуйтесь. Ну що, ловимо тепер TOTY? Я вже не знаю як. Може хоч зараз? Вже ладно, нападників пропускаємо, нехай. Дайте мені К Д Б. Лайк треба, згоден, згоден, друзі. У нас п'ятсот шістдесят людей. Всім дякую величезно за увагу. Да. Бо це реально буде допомагати. Давай, mid або World Cup Icon Pack. Це, до речі, не сьогоднішнє С Б Ч, а ще попереднє. Ну? Франція! Ай-яй-яй, Піті. Блін, аби Вієра. А, Вієра, здається, Ц П, ні? Я не помиляюсь. World Cup, якщо. Він же міг впасти тут, чи ні? А, не міг. Напевно, що не міг. Піті. Зазвичай останнього часу я не відкриваю промопаки. Але тут є дуже цікавий пак, який я все ж таки не наважився відкрити через його вартість. Він всього лише сто, тисяча сімсот п'ятдесят поінтів коштує. А тут чотири волкаути як мінімум, плюс один TOTY в оренду і один TOTY ікона в оренду одна. Гарний пак, він всього лише один, тому let's go. Раптом пощастить зараз. Оце так пощастило. Ладно, що у нас тут в орендах? Є шанс. А TOTY? Мілітао, да. А, хоча можна Ван Дейка отак от зробити. Гоп. І буде дванадцять матчів. Да, отак от. вісімдесят один плюс одинадцять гравців. Да де ж мій TOTY, алло?
О, це найрейтинговіший, здається, чувак з команди тижня. Але що з того, да? Блін, я навіть боюся чіпати ці паки, але коли як не зараз то. Я їх зберігав, от е, якийсь, якийсь з цих паків, я не пам'ятаю, бо це здається, що за різні свапи, наче як було. От якийсь з цих паків вже де, ну, ледь не два місяці в мене лежить. Скільки я пам'ятаю, десь там ще з листопада. Поїхали. Актікс, дивись, TOTY. Дивишся? Що це? <laughs> Да. Це вісімдесят три плюс, да? О! Ну, фодер є, добре. Дякую. Так, полетіли. Спочатку набір за поінти. п'ятсот. О! А. Джеко. Ну, а хто ж як не Джеко? Блін, просто хто ж як не Джеко? Скам. Гомес. Боже, боже. Ну, давайте. Я саме цей пак відкрив, бо є там простіші, десять гравців, але двадцять п'ять, вісімдесят три плюс. От такий самий я собі щойно відкрив, да, здається? Давай. Ось він, TOTY. Ось він, синенький. Джеко, блядь. А! Так. Угу, угу. Морено. Ай, блін, ну коли ж пощастить уже, а? Коли ж пощастить-то реально? О, Богдане, вітаю. Оце, бачите, от у людини яка історія. Збирав Зідана, дев'яносто четвертий рейтинг. Ну, це і ес бе че, правильно? Не вистачало однієї збірки. Всього лише завершити. Зібрав гарант вісімдесят вісім на ікону і випав Зідан дев'яносто чотири. І, відповідно, а нахер оце все збиралося. <laughs> Знаєте, наче як і приємно, можна і порадіти, що він тобі випав. А з, з іншого боку, ну, а що ти зробиш з тим, що ти вже майже його зібрав? В ес бе че тільки. Капець. Let's go! Та що ж за скам? Ну що за скам? Головою відповідно і так далі тепер. Треба от з цього виходити, щоб е, для себе і знову Джеко.
Тиму на, на футбіні дизлайк поставити може, я не знаю, скільки я разів цього Джека за сьогодні побачив. <laughs> В нього і так вже тисяча триста двадцять вісім дизлайків. Серега, вітаю. Падає, я б сказав, що падає. Так, поїхали, ну! Є! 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 Перший TOTY! <laughs> Блін. Знаєте, в чому прикол? Дивіться, от зараз читав чат, де, де ця людина написала? Єгор, коли чекаєш щось хороше, це ніколи не випаде. А коли не чекаєш, то дропнеться. От я відкривав цей набір, я натиснув кнопку в той момент, коли я читав саме це повідомлення, щоб ви розуміли, як воно співпало. Блін. Данило, ти задоволений? <laughs> Ух, нарешті, йо-моє, скільки треба було відкрити пак? Шість разів по двадцять я роблю поспіль, і я не отримую нічого, що хоча б за тисяч двісті можна було б продати. Ну от, ну нічого, нічого. Ну колись вже це має припинитися. Колись. Я б дуже хотів, щоб це було зараз. І, будь ласка. Як би, ну, будь ласка. Ясно. Ну, напевно, гра розуміє, що мені не треба покращувати свій склад. Я і так більш-менш нормально граю, наче як. Не, не, не треба мені TOTY за ці от круті паки за свапи. Нащо? Нащо? Ладно, нехай. Я себе заспокоював так само рік тому. Ну нічого, потім пощастить. Ну не піймав жодного TOTY собі на свій аккаунт. Ну нічого страшного, типу. А вже другий рік піймав, блядь. Жодного TOTY на свій аккаунт. Другий рік поспіль. Ну нічого страшного. Колись да пощастить, може років через п'ять упіймає якогось голкіпера за триста тисяч. Ну і нормально. Let's go. Оу! Є! Та ти що? Та ти що? Я ж кажу, голландця іншого чекав. <laughs> Супер топ! А how much you cost, bro? Три лями! Три лями! Сюди! Реально, не давайте Форлану паки відкривати. <laughs> Я тільки реально вмію людям дос- е, тягти щось адекватне. Тільки людям вмію. Собі не вмію ніфіга. Скільки відкрив паків? Бублик з дірочкою.
А, да, конечно, слухай, це дуже непогано. Це дуже непогано. Щось, бляха, я вже забайтився і собі це лайно зібрати. Ми продовжуємо наш контент, друзі. Цей фрагмент я записую зараз у четвер, після того, як нам всім видали нагороди за сезон. Тобто зараз буде трошки непоганих паків. Це нагороди за сезон Rivals та за тиждень Rivals. У мене, як завжди, елітний дивізіон та вісім перемог, звісно, що було. Тому майже найкращий варіант, який тільки може бути. Я зараз тільки думаю, чи взяти, можливо, untrade нагороди, тоді дуже багато, в принципі, паків буде. Чи все ж таки tradable, враховуючи, що паралельно зараз дадуть ще untrade в будь-якому випадку за місяць, так? Ну, за сезон. Давайте продаваємо, все ж таки візьмемо. Аби не було нагород за сезон, зараз би взяв untrade сто відсотків. А так, нехай буде. Один пак за сто, один за п'ятдесят, два рарних гравці. Е, і одразу пік. Пік, пірік, пік, пік. Окей. Ді Грегоріо. Хай буде. А тепер ще забираємо, звісно, що за сезон. дев'яносто матчів я відіграв, якраз от вчора на трансляції ми там в елітному дивізіоні пограли трошки з кіберспортсменами, набрали е, необхідну кількість матчів, перемог. І два набори дають нам за сто та Prime Gold Players Pack. Це максимально можливі нагороди. Давайте, це одні з останніх паків. Теоретично, ну ще я спробую в п'ятницю, можливо, я встигну відіграти нормальну вікенд-лігу і відкрити ще нагороди за... Поки буде TOTY, маю на увазі. От. Тому це одні з останніх паків під час TOTY івенту. І може вже час, єй, може вже час е, дати мені TOTY, як ви гадаєте. три за сто, один за п'ятдесят ка. Два останніх продаваємо. От з них і почнемо. Іспанія. О, Ляпорт. Ну добре. Добре. Хоча б рейтинг є. Окей. Так, промопаків нормальних немає. Окей. Jumbo Rare Players Pack. Ти, ти подивись. Зомер! Це найкращий паку за сто ка. Найкращий варіант. Класно. Дуже, звісно, солідно. І два наборчика за сто тисяч монет залишаються у нас. Це все untrade. Гріліш. Відкриваю. Walkout є, але... Але не TOTY. Звісно, не TOTY. Там. Зрозумів. Просто п'ятнадцять дублікатів. Половина паку просто ніяка. Все, поїхали. Відкриваємо.
Все, збереглося там? Збереглося. Ну що, давайте з е, топових розпочнемо, да? Напевно. Чи починати з фігні якоїсь? Ну, маю на увазі не фігні, а з непопулярних країн. Можемо почати з кінця з алфавітом. Ukraine. Андрій Миколайович. Це не ви. Ну, може й добре. Якщо когось буду пропускати якусь країну, то пишіть. Іспанія — це серед топових типу. Але там все одно немає крутих. Давайте подивимось іспанців. Фу. Це не Іспанія, добре. Тільки не це. О! Правильно. <laughs> Так і має бути. Не best. Нехай. Ну все, ще, ще трошки залишилось, і потім вже топові країни. Japan немає нікого. Данія. Не Данія, добре. Блін, невже там щось адекватне, серйозно? Невже? Угорщина? Hungary. Точно. Це не Пушкаш. Камерун. Alright. Canada. Тинь-тинь-тинь. Колумбія. Pictures. Коста-Ріка. Хорватія. Шике. Фу. Дуже добре. То не найкращий варіант. Мені не треба Сократіс. Чехія. Недвед. Пашка. Павло. Не Павло. Ну, реально залишаються майже всі нормальні якісь країни. Якийсь нормальний варіант може бути. Все, да. Здається, що тільки топові залишились, правильно? Кот-д'Івуар. Ладно, давайте Кот-д'Івуар подивимося, але я не вірю в Дрогба. Ivory Coast, точно, Ivory. Дякую. Я вже забув. Це не Дрогба, дуже дякую. Топові країни. Одразу дивимося. Та давайте по списку, яка різниця в цілому? Все одно шлак якийсь буде, я впевнений в цьому абсолютно. Аргентина. Там немає, в принципі, якихось крутих таких карток, яких зараз можна було б заграти. Я ж свого не зливав, правда? Я ж свого не зливав. Ну він не міг повернутися. Не міг. Ні. Не зливав свого. Окей, далі. Бразил. Бразил. Багато чого крутого там є. Ммм, це не Бразил. Шкода. Бля, прикиньте, Жаірзіньо впав би <laughs> дублікатиком. О, та срака була. Так, Англія. Серед англійців якийсь Коул хіба що, але мені здається, це все одно фігня буде.
Окей. Окей, це не Англія. Це вже добре, тому що можуть бути топові картки. Французи є, голландці є класні, португальці, Еусебіо, само собою. Давайте. Let's go, France. Зізу, Кантона. Ні. Німеччина. Там може бути якийсь Матеус. То було б здорово. Але не Балак, Швайнштайгер, Лам, будь ласка. О, взагалі нема. Окей. <laughs> Блін, то залишається Голландія, Італія, Португалія, Іспанія. Ні, іспанців ми дивилися, здається. Ладно, давайте італійців дивимось. Мальдіні, тільки Мальдіні. І тільки дев'яносто четвертий, будь ласка. <laughs> Та нарешті! Нарешті щось адекватне! Та не може бути, я не вірю. Це точно не оренда. <laughs> Вау! Вау! Nice! Паул Мальдіні м- вартістю лям чотириста! Ух! Ми перемогли цю гру! Нарешті! Шостої спроби, здається. <laughs> Круто, круто. Попередній був Дзамброта, як бачите. Ой, найкращий Ц З серед ікон. Найкращий. Про Мальдіні це сильно. Погоджуюсь, погоджуюсь. Це, оце рівень. Це нарешті. Щось Форлану впало. Не, як не TOTY, то хоча б майже TOTY, да? Півтора лями це майже TOTY. Ну там умовний Мілітао і той до... Чи дешевше він, чи так само приблизно? А, ну трошки дорожче, ладно, трошки дорожче. Так. Ні, ну, звісно, в ідеалі, в ідеалі, звісно, було б зробити отак. Да, дякую, друже, дякую. Та пушка не до слова. Ні, ну реально, ну подивіться на цю пару захисників. От як їх можна розлучати зараз, як можна Ван Дейка викидати. Отакі от в мене нагороди вийшли за цей трошки більше ніж тиждень, коли виходили TOTY, коли вони падали в паках. В результаті один TOTY не собі. Було декілька номінантів також, але то були дуже дешеві гравці, я їх не додавав сюди у нарізку. Ну і звичайно, що Пауло Мальдіні це перемога. Це поки що е, ну, майже най, найдорожчий гравець, якого я собі ловив у фіфа двадцять три. Найдорожчим прям був, напевно, Клаудіо Маркізіо, World Cup герой, який на момент, коли я його впіймав, коштував один і шість мільйону. Зараз Мальдіні півтора лями. Тобто, ну, майже те саме, але враховуючи, що то Мальдіні, що то найкращий Ц З серед ікон, я дуже задоволений, бо з ним можна грати буде ще, ну, ледь не до кінця фіфи.
Е, Це точно. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд. Е, Нагадаю, напишіть ваші е, улови найкращі, скільки ви взагалі TOTY впіймали, і чи впіймав хтось Мбаппе, Мессі, бо то, мені здається, ну майже нереально. Дякую вам за підтримку. Побачимось зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні!